Ми чекали цей день, я вам хочу сказати, що мені приємно, я завжди чекав, і тоді, коли у нас була перша, так сказати, презентація, ми розуміли, що у нас там ще багато є питань. Я е, наголошував на тому, що це просто була презентація, і ми ще нам багато необхідно було там доробити своїх там е, будівельних робіт. І сьогодні хочу сказати, що ми маємо на дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків закінчену споруду, значить, яка може експлуатуватися, і вже ми готуємося до чемпіонату в першій лізі. От, відповідно, ми готуємо всі документи, які пройти, пройти атестацію. От. Ну і саме головне, що ми хотіли, щоб наші команди сьогодні зіграли перший матч тут, на цій вже нашій арені. Значить, вже і поле їх та саме чекала. Ну і вболівальників сьогодні нельзя, так, ну ми їх запросили з батьків і все. Я думаю, що ми зробили таке невеличке своє е, сімейне свято.
Будується нова інфраструктура, перша команда відновлює свою діяльність. Це надало новий імпульс для розвитку клубу.
Ну, хочу сказати, що все іде, ну так, як ми кажемо, запланували. Значить, ми послідовно, навіть при всіх фінансових складностях, при всій дуже і воєнного часу, і все інше, економіки, і бюджету, і все. Но ми послідовно робимо те, що ми намітили. Я завжди казав і буду повторюватися, не може в майбутньому бути клуба любого, якщо немає у нього повноцінної інфраструктури. А вона сьогодні повинна вже сучасна, це вже не той час. двадцять перше століття диктує зовсім інші умови. І я хочу сказати, що ми стараємося це робити. Розумію, що складно, але ми рухаємося. І тому слідуючий етап – це максимально зробити умови для тренувального процесу, треба готувати поля. Це Київ майже, і ясно, що тут є складнощі з землею, значить, з вирішенням всіх питань юридичних, але ми рухаємося і поки послідовно нам вдається.